Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу.
27 травня головнокомандувач Збройними силами України Валерій Залужний опублікував потужний ролик із натяком на початок контрнаступу. Відео з'явилось у телеграм-каналі Главкома. На кадрах українські воїни готуються до битви, виголошуючи бойову молитву. В кінці відео заклик до вступу до лав Збройних сил. «Прийшов час повертати своє», підписав ролик Залужний. В той же час радник голови Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що український контрнаступ вже кілька днів як почався. Пряма мова. Контрнаступ триває вже кілька днів. Це інтенсивна війна на 1500 кілометрах кордону, але дії вже почалися. Це не якийсь один івент, який почнеться о конкретній годині конкретного дня урочистим перерізанням червоної стрічки. Це десятки різних дій зі знищення окупаційних військ Російської Федерації на різних напрямках, які вже відбувалися вчора, відбуваються сьогодні та відбуватимуться завтра. Інтенсивне знищення логістичного забезпечення противника – це також контрнаступ, сказав Подоляк. А зараз нагадаю вам мій таропрогноз від 27 квітня щодо контрнаступу у травні.
Я все ж таки думаю, що в травні будуть позитивні новини, тому що Паж Кубків саме про це говорить. І вежа – це буде неочікувано, і десятка кубків – це вже як фінал масті. Вже всі чекали цього контрнаступу. Я думаю, що він буде. І ті території, де вода, я б дуже хотіла, щоб вони повернулися. Це і Херсонська область, Запорізька. Я думаю, що також хотілося б, щоб це був і Маріуполь багатостраждальний, але побачимо. Дуже багато варіантів для контрнаступу. Звісно, не пан Зеленський, не пан Залужний не вийдуть і не скажуть: ось сьогодні ми вирішили такого-то числа, підемо в контрнаступ. Шойгу, Герасімов, Путін і вся інша компанія російських окупантів, готуйтесь. Ні, це буде неочікувано, неочікувано, добра новина, і контрнаступ буде тоді, коли з партнерами будуть вирішені всі питання по постачанню засобів ураження для повернення території, передусім морських.